Свиняча гордість – блог, який в соцмережах започаткували фермери з села Оляниця Гайсинського району. Подружжя Вадим Костяк та Алла Бондаренко займаються розведенням свиней вже п'ять років. Про те, як господарюють та як доглядають за поголів'ям, розповідають у своєму блозі, де за три місяці вже зібрали понад три тисячі підписників. З нами на зв'язку Алла Бондаренко, фермерка. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, як виникла ідея займатися розведенням поросят?
А, ідея з'явилася ще в студентські роки, ще коли ми з чоловіком познайомились в університеті, тобто нам було по сімнадцять років. Ем, почали задумувались, задумуватись про свою справу, ем, через те, що не хотіли працювати все життя на когось. Тому вирішили обрати хоч якийсь бізнес і зійшлися на тому, що це буде щось зв'язане з тваринами, тобто сільське господарство. Бо так як він і я любить тварин, то ми вирішили от зійтись на свинях. Так якось воно і пішло. Почали цим цікавитись, е, е, їздити за кордон, заробляти на це все, а потім вже завели свиней і так і пішло.
Які були труднощі у цій роботі?
Е, труднощі заключались в тому, що ми, м, були дуже необізнані в свинарстві, тобто, знаєте, построїти сам сарай ми построїли, але в самому свинарстві ми не дуже розбирались. Тим більш ми взяли, м, такий акцент на свиноматок, а це нелегка справа. Тобто відгодівля і свиноматки – це різне. Е, і так як ми обрали свиноматок, ми зіткнулися з такими елементарними проблемами, але не було, в принципі, в кого навіть запитати, е, що робити і так далі. Бо, ну, ми зустрічали таких людей, які вже займаються цим, але чомусь вони якось приховували всю інформацію і, ну, нам приходилось навчатись на своїх помилках. Тобто це не було так, що от ми там, е, взяли десь інформацію, там десь, е, прочитали щось. Ні. В принципі, весь досвід брався на своїх помилках, е, тобто це все було з практики. Потім я вже підтягувала теорію, тобто на практиці я, е, помилялась, потім підтягувала теорію, і я вже знала, що і як потрібно робити. Звісно, е, було багато проблематики з фінансами, тому що через те, що багато помилок є в сам-, в самому свинарстві, скажімо так, е, тому у нас, е, через це і було багато проблем по фінансам. Е, дуже великий мінус, і, в принципі, ми почали трохи виходити з цього мінусу тільки от, е, останніх два роки. Тобто я навчилась на багатьох помилках. Зараз в мене вже йде, е, ну, скажімо так, своя технологія з приводу свиноматок. Е, стараюсь допомогти навіть людям, е, там, де були якісь елементарні помилки. Тому, ну, от, отак, як, якось все, все це так уже йде простіше, скажімо так.
Тобто можна сказати, що три роки ви, по суті, намагалися розширити цей бізнес, підняти його і розбиралися в тому, як його правильно вести, щоб був результат.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, чому вирішили вести блог і, власне, що змінилося після того?
А, блог вирішила вести, щоб показати елементарні дії зі свиноматками та малими поросятами, тобто весь функціонал від А до Я. І хотіла поділитись своїм досвідом, тобто, щоб люди не наступали на ті ж самі граблі, як і я, щоб їм було легше пройти, скажімо так, цю дорогу. Бо, на жаль, на жаль, як я казала, в мене було багато труднощів, і, і так як я хочу, в принципі, допомогти, е, хочу розвіяти, знаєте, такий міф, що це якось скритно, можливо, це, я не знаю, можливо, ті люди, які цим займаються, помічали, що це якось приховується, люди с-, приховують, що вони цим займаються і так далі. Я стараюсь показати е, всю саму елементарну інформацію, тобто годівля, вакцинації і так далі. Е, мені може людина зателефонувати, запитати. Те, що я можу, те я допомагаю. Тому, чесно, в принципі, просто я хочу допомогти, а за рахунок цієї допомоги я отримую відповідь, підтримку від людей та мотивацію далі працювати.
Ви отримуєте також зворотній зв'язок і скажіть, будь ласка, що людей найбільше цікавить, які питання найчастіше ставлять під вашими відео?
Е, найчастіше, якщо чесно, це як правильно вакцинувати, які вакцини потрібні, як правильно годувати тих самих малих поросят, тобто як їх відлучати, як правильно відлучити порося від свиноматки, як годувати правильно свиноматку, як її годувати перед е, самим опоросом, е, які ін'єкції треба проводити після опоросу свиноматки. Тобто такі, в принципі, елементарні е, запитання, але вони дуже важливі, скажімо так, в свинарстві. Е, плюс ще бувають такі запитання теж, е, що вигідніше, відгодівля чи свиноматки. Ну, але я скажу наперед, бо мені дзвонять, пишуть і так далі, то я скажу, що е, краще всього, коли є закритий цикл. Тобто є свиноматки свої, є поросяти і є відгодівля. Я не кажу, що там потрібно тримати велике поголів'я, я не тримаю його прям велике, бо, ну, по-перше, це по закону я, ну, не маю права, скажімо так. А, але в домашньому господарс-, господарстві те, що ми можемо, те ми тримаємо. Тому краще всього це закритий цикл. Тобто я раджу людям, щоб були і свиноматки, і поросята, і відгодівля, щоб вони могли, е, з самого початку і до кінця самі цим всім розпоряджатись, тобто не бути залежними від, е, ринку.
Розкажіть, будь ласка, якою ще інформацією ви ділитеся у своїх відео?
Ой, ділюсь інформацією, чесно, стараюсь показати, ем, в принципі, все від народження до самого, знаєте, кінця. Тобто, як, е, як в мене поросята народжуються, як я все роблю, тобто кастрація, е, вакцинація, годівля, як я відлучаю поросят. Стараюсь це все показати, бо, я ж кажу, це елементарно, здається, але це не все, не все так просто. Дуже багато проблем, е, період відлучки поросят, дуже багато проблем, е, після опоросу свиноматки. Е, навіть під час запліднення це теж, е, ну, м, скажімо так, треба розуміти, як це все правильно зробити, і, ем, люди з цим стикаються і не знають навіть такої інформації. Це, на жаль, у нас і в інтернеті не дуже так, е, м, показано, як би правильно це зробити. Тому я стараюсь показати, щоб, е, надалі не приходилось, знаєте, людям, е, стикатись з тим, що приходиться, е, дуже довго лікувати і щоб не було якихось втрат в господарстві.
Я так розумію, що це ніби як відеоуроки для людей, які також планують зайнятися фермерством.
Так. Так, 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 скажімо так.
Ми вам дякуємо.
І я вам дякую. <laughs> Взаємно.
А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку була Алла Бондаренко, фермерка.